Ну, блядь, або цей любитель, блядь, пірамідок, блядь, Гандон, блядь, ой, Гордон, їбався він в рот, той все время якось забуваю, як його сказати. Ну, та сама херня, в політику він, блядь, рішив ігратися, блядь. Ну, я розумію, що, блядь, це треба отрабатувати ахметовські гроші, ну таких як він, блядь, Ахметов снідає на сніданок, блядь, розумієте? Просто снідає, блядь. І він тепер, блядь, побачив, що він уже нахуй нікому не нужен, він, блядь, починає, блядь, десь піариться на чомусь, щось там, да, блядь, та за ньому СБУ плаче, блядь, аж підскакує, блядь. Він же, блядь, підривав всю державну діяльність, блядь, що він робив, я розказував по Зеленському. Ви вспомніть, скільки він, блядь, палець, блядь, у колеса кидав, блядь, під Зеленського. Він же там розказував, він просто не учув одного. Отак як всі, вся Європа, Америка, в тому числі всі не учли, що Зеленський окажеться стальними чи з титановими яйцями, отак само він не ожидав от Зеленського. Він думав, що паличку в колеса вставив, і колесо остановилось. Хуй там, у Зеленського, блядь, гусениці, блядь, а не ці, блядь, колесики, блядь. В нього цілі гусениці, блядь. Він його переїхав і поїхав, він його просто не замітив, блядь. А що він робив, блядь, вспомніть, блядь. Я говорю, за ним СБУ плаче, аж в ладошки хлопає, блядь. Скоро, я думаю, буде кіно, блядь, ми все це побачимо. Але це згодом. Ми про Гордона це віддільна тема. По поводу агента ФСБ. Шановні, коли відкрито людина виходить в декабрі перед війною, в декабрі, в январі, і розказує на президента, там, на всіх, там, всіх, Україна неправильно робить, президент там такий сякий, президент там то. Підожди, виходить і каже, Зеленський, йому задають пряме питання. Зеленському, може, треба зустрітися із Путіним, чи там Путіну з Зеленським. Його ответ, на його, блядь, ФСБшній мові відповідаю, бля, на моє глибоке переконання, що я так думаю, що именно так. Відповідь його, ну, з ким встречаться? Та Путин очень сильный, великий человек, он только с сильными встречается. Кто такой Зеленский?
Так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый. Что Путин будет на этих встречах? Что он будет делать? Зачем ему время терять? Встречаются с равными. С сильными встречаются, а с слабыми зачем? Слабые понимают язык один – силы. Вся история.
Я тобі, йобаний гандон, блядь, чи Гордон, хочу об'яснити, що Зеленський наш президент, президент України, він президент всього українського народу. Оце я хочу тобі об'яснити. І я на моє глибоке переконання, що оці всі підриви державності це може зробити тільки агент ФСБ. Тому я свою думку сказав вслух і горжусь тим, що я можу сказати. По поводу квартири, так це дуже просто все робиться. Хай предоставить витяг із реєстра російського, бо ми зараз не можемо. Є тільки витяг на 20, на 5.03, де квартира належить його Тьощі. І якщо він її вже продав, то хай скаже, що 25.03.22 року вона ще була. А зараз її нема, бо він її продав. Хай просто скаже. А поки ми за ці всі угрози, що він мені там розказує, обзиває, я отнині говорю більше, я на нього не ведусь, ні на що я більше відповідати не буду, абсолютно не буду. А якщо він, мій адрес, скаже, що він мені чимось угрожає, я йому вирву нахуй кадик і отдам вовкам на сій.